Привіт! Сьогодні поговоримо про віскі, який має і душу, і музику. Edradour Caledonia 12 років витримки. Це віскі з унікальною історією, цікавими фактами та глибоким смаком. Розповім про саму дистилерію, основну лінійку віскі, а також зробимо дегустації Caledonia. Поїхали! Edradour – одна з найменших дистилерій у Шотландії, заснована ще у 1825 році. Розташована у селі поблизу міста Піклокрі у Хайленд регіоні. Довгий час її називали найменшою дистилерією, адже вона виробляла всього 90 тисяч літрів на рік. Там працювало всього лише 3 людини, які робили абсолютно все від засипання солоду до розливу у пляшки. У 2002 році дистилерію купив Signatory Vintage, незалежний ботлер. І з цього моменту бренд почав розвиватись, залишаючись крафтовою, але з упором на якість. Перш ніж перейти до Caledonia, чи воно ще хай трошки подихає, давайте подивимося, що входить в основну лінійку. Саме перше йде Edradour 10 років витримки. Класичний односолодовий віскі, 40% алкоголю, витримується переважно в хересних бочках. Має солодкий фруктовий профіль із нотками карамелі та спецій. Edradour Caledonia 12 років – особливий реліз, про який сьогодні детальніше. Фініш у хересних бочках, музичне натхнення і натуральний колір. Є ще Ballechin 10 років, це торфяна версія від Edradour. Використовують сильно торфяний солод десь до 50 ppm, димний, насичений з нотками попелу, шкіри та спецій. Є також цікаві релізи з серії Discovery з витримкою у нестандартних бочках Straight from the Cask. Однобочкові релізи з бочковою міцністю, невеликі пляшки по 0,5 літра, красиве оформлення. Експерименти з витримкою в бочках з вина, портвейну, рому, мадери. Загалом Edradour – це про стиль, глибину, неспішне задоволення. Якщо брати Edradour після 12 років, то далі йде бочкові витримки, типу 12-річна бочкова витримка, там різні батчі, кожен рік новий батч, зараз уже п'ятий батч вийшов. Далі 14 років, 21 рік. І Балехін або Балечин, там взагалі дуже багато різних довитримок в різних бочках з різними наповненнями. Тому якщо взяти лінійку, яка трошки відходить від регулярної, то там дуже багато варіантів, варіацій, як і недимного, так і димного Edradour віскі. Каледонія – це поетична назва Шотландії. Також це назва пісні шотландського музиканта Догі Маклен. Саме він особисто обрав бочки для цього віскі разом з дистилерією. На пляшці навіть є його автограф, а на коробці текст пісні. Можна буде прочитати і ознайомитись. По витримці Каледонія має 12 років витримки, міцність цікава, 46% алкоголю, нефарбований колір, Також це віскі не проходило холодної фільтрації. Конкретно моя пляшечка була розлита 15.07.2024 року. Бочки в цьому Caledonia Бурбон плюс фініш Херес або Шері Олоросо. Колір. Давайте подивимось колір. Колір просто дуже чудовий. Це, по-моєму, найтемніше віскі з хересною довитримкою, яке я тільки на зараз тримаю в руках, і воно реально темне. Такий карамельно-коричневий такий. Ух, мені подобається. Взагалі, навіть якщо просто брати колір пляшки, пляшка прозора, і тут видно, наскільки темне віскі, нефарбоване темне віскі, і який вплив хересної до витримки відбувся. По маслянистості дуже маслянисте віскі. З моїм неідеальним гленкерном в плані, наскільки я його підготував до відео і вимив взагалі. Ніжки досі не формуються. Тільки зараз ось починають, але це дуже гарно. Давайте спробуємо віскі на аромат. У мене досвіду немає витримки, дегустації віскі витримки чисто в хересних бочках. От весь термін хересні бочки. Але це найбільший херес, який, навіть якщо це довитримка в Олоросо, то це найбільший херес, який я на аромат відчував от на момент зараз. Дуже цікавий такий плотний аромат. Алкоголь майже не відчувається. Такий жирний карамель, такі пересікаються з сухофруктами. І тут є і ізюм, і чорнослив. Це дуже, я ще не пробував на смак, але це дуже такий кандидат на те, щоб замінити мій топ-1 хересний віскі, який мені дуже сподобався. Це Bunnahabhain 12 років витримки, простий стандартний, така червона коробочка. Не бочкова витримка, це Bunnahabhain. І Caledonia 12 років – це класний кандидат на те, щоб замінити, подвинути мій топ-1 віскі, яке мені подобається. Далі відчувається ваніль, яблуко.
Мед. Багато хересу, от хересних ноток. Трошки спецій, пряність, виноград. Я взяв другий келих налив для того, щоб одразу розбавити, накрапати водички, і щоб можна було порівнювати аромат з водою і без води Каледонії 12 років. З водою трошки більше меду додається, якісь квіткові ноти, цитрусові. Все одно херес – це основний план. Основні ноти на передньому плані. Це хересні, але якісь більш медові ноти відкриваються з додаванням води. А без додавання маслянистість цього віскі просто нереальна. І воно відчувається настільки солодке, карамельне. Мені подобається. Аромат мені точно подобається. Мені колір подобається, аромат подобається. Взагалі зараз, якщо ще смак сподобається. Давайте спробуємо це віскі на смак. Цікаво. Якась мінеральність дала, яка мені пересікається. Нещодавно я дегустував Redbreast 12 років, і оця мінеральність, ніби якісь бульбашки в роті, от вона схожа на Caledonia 12 років. Цікаво, цікаво. Далі йдуть хересні нотки, мед, карамель. Давайте спробуємо другий раз.
Темні фрукти відчуваються, пряність, перціозність, такий чорний перець. Не такий солодкий віскі на смак, як на аромат. До речі, цю пляшку я брав в магазині в Едінбурзі мені вийшло 9,95 фунтів. У мене багажа не було, а я дуже хотів спробувати це віскі. Мені ця туба маленька і пляшечка оригінальна, як от 0,7 літра, дуже сподобалась, то я, звичайно ж, не міг не взяти, і тому я її взяв. Ось, це десь 11 євро, мабуть, коштує. Ну і взагалі, 0,7 пляшка, я її бачу за 70-75 євро, щоб взяти отаку 0,7 повноформатну пляшку. Ось. Післясмак довгий, хересний, чорнофрукти відчуваються, слива, сушений виноград. Ну, мед оця трішки, я не скажу, що цитрусовість, але якась вона є, може. Взагалі серйозне віскі. От не таке, не дитячий садок. Таке солодке або дуже солодке, або таке, ніби п'єш якийсь лимонад. А таке серйозне, аромат солодкий, класний, цікавий, різноманітний. На смак такий чоловічий напій, хоч і 46%. Хоча, якщо порівняти з іншими 12-річними, там ті ж самі Глен Алеке, Аберлоу, Гленгірі, то це більш серйозніший, більш цікавіший, більш чоловічий такий напій. От. Давайте спробуємо з водою. З водою, який буде на смак Edradour 12 років з додаванням води. Тут пряність відчувається, дубовість, мед, сухофрукти. Цікаво і з додаванням води, і без додавання води, чесно кажучи. Не те, щоб я здивований, я очікував, що мені сподобається 12-річний. І чому я ще очікував? Тому що я на низькому старті, щоб взяти, наприклад, бочкову міцність 12-річного, там 56 або 57% алкоголю. Але я думав, я не буду поспішати, а вдруг мені не зайде 12-річний, це 46%. Регулярний реліз. То чому я буду витрачати 95 євро плюс доставка, чи плюс-мінус 90-100 євро на бочкову витримку, якщо я не спробував? Ну, ви знаєте, ось я спробував, і мені реально подобається.
Мені подобається Edradour. Тому що це моє перше знайомство з цією дистилерією. І дійсно в мене великих пляшок віскі немає, тільки ця. І я думаю, треба по-любому спочатку ознайомитись, а потім вже вирішувати, в яку сторону мені йти, в сторону хересу інших дистилерій або в сторону хересу Edradour. Але да, я тепер розумію, чому віскі-ентузіасти тащаться і скуповують віскі дистилерії Edradour, враховуючи той факт, що це мала дистилерія і що вони дуже мало випускають, тому, мабуть же ж, крім того, що воно смачне, мабуть же ж, тому воно коштує на 20-30% більше, ніж іншого профілю інші дистилерії 12-річної витримки. Тому що якщо взяти там якісь інші, то вони 40-50 будуть коштувати за 12-річний такий реліз. А у цих ребят 70, 75. От за 75 я можу взяти от таку 0,7. Це на 30 євро. Ну да, на 50, майже на 50%. Дорожче коштує. Ну і взагалі бочкова витримка теж у них дорожча. Там 14-річний у них там 115 євро. Далі там 21-річний там за 300-325 євро. Цікава дистилерія. Чи відчуваються якісь нотки такої паперу, такої серйозності, дубовості, такої не грайливе віскі, а таке, ну, мені серйозно це віскі, мені прям дуже... Я б, мабуть, чекав би від Glen Garioch 12 років такої серйозності, коли я тільки відкрив, але воно там трошки розпалось, і мені взагалі воно не серйозно. А це прям, ух, мені подобається. О, тут більша карамельність відкрилась, медовість, квітковість. Це з додаванням води. Ну і маслянисте таке віскі. Класне, цікаве. Я в шоці. Мені реально подобається. Це, мабуть, перше 12-річне віскі, яке я відкриваю і в прямій трансляції, на дегустації, на камеру просто в шоці. Ну, я і очікував, що мені сподобається, але щоб так. Мені це віскі заходить. Я б сказав би, що так. Ось у мене Стоїть в барі ось 50-мл, чисто спробувати. Я думав, а навіщо брати 0,7, отаку ж саму, якщо в мене є 50-мл, ну я спробую, ну зайде, не зайде. Якщо зайде, візьму бочкову витримку, не зайде, ну 50 мл. Спробував, поділився враженням, записав відео. Але ні, мені реально подобається. Подобається так, що можна от брати 0,7, ставити собі в домашній бар віскі і... Ну, воно таке віскі, я б не сказав би, що на кожен день, тому що воно реально цікаве. Я б сказав би на кожну п'ятницю. От тиждень пройшов, важкий, робота, все забули, ввечері прийшли, взяли пляшечку Caledonia Edradour, 12 років витримки, 46% алкоголю, і насолоджуєтесь. Реально це віскі, щоб насолоджуватись. Не просто випив або спробував, а щоб реально насолоджуватись. От як я зараз насолоджуюсь, що з додаванням води, що без додавання води, з додаванням води це, що в мене ще залишилось, і реально смачне віскі. Тому, якщо ви фанат або поціновувач хересного профілю, то це віскі вам обов'язково до дегустації, обов'язково спробувати як мінімум один раз, а як максимум мати в своєму барі такий екземпляр, тому що він чудово підходить для всіх поціновувачів віскі, особливо тих, хто полюбляє хересний профіль. Ну, звичайно, це віскі, мабуть, буде ідеально для вечора з музикою в п'ятницю, особливо якщо вімкнути пісню «Каледонія». Чудово підходить у якості подарунка, виглядає дуже атмосферно, і я б такий подарунок реально б зацінив би. Каледонія 12 років витримки для справжніх гурманів, поціновувачів справжнього смачного віскі. Edradour Caledonia 12 років – це більше, ніж віскі. Це музика, емоції, характер Шотландії в одній склянці. Якщо вже пробували, напишіть, що думаєте. Якщо ні, реально раджу до списку. Ну і також я хочу поділитися своєю оцінкою. Це моя перша дегустація, тому, звичайно, може змінитися як і те, що пляшка може постояти, так і те, що 0,7 буде якось по-іншому смакувати. Але на момент зараз я б хотів би поставити цьому віскі Edradour Caledonia 12 років витримки оцінку 88 балів. Це найбільша, найвища оцінка, яку я ставив тільки з усіх віскі, які я дегустував до цього. Та це віскі найбільше мені сподобалося з тих, що я продегустував, враховуючи 10 і 12-річні віскі з бурбонною витримкою, з бурбонною та хересною витримкою. Цікаво ще продегустувати бочкові витримки, бурбонні, хересні.
та чисто хересні бочки і скласти свою думку. Але на момент зараз на цю дегустацію Edradour 12 років це 88 балів. Не забудьте поставити лайк, підписатися і натиснути дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Пока.